Друзі, ріжемо кавуна, це кавунчик Феліп. Ми вже привезли в, нас, в наш магазинчик. В нас його небагато, там кілограмів може сто п'ятдесят, бо це ж був пробний кавун. Але це кавунчик без насіння. Давайте зараз ріжемо, подивимося. А, він дуже класний по текстурі, тому що тріщить, тому що він як яблуко, він плотний. То хто не любить кавуна через те, що в нього насіння, ну я так врізав цим ножом сидя, ось, то це буде бомбезний кавун. В нього плотна така структура, ось тако візьми ближче. Дивіться, бачите, я сильно як жму, аж ніж вгинається, а він не ламається. Дуже добрий кавун. Насіннячка в нього ось такі, дивіться, можете тако ближче. Ось вони такі білесенькі, десь малесенькі, але коли ти його їсиш, абсолютно м-м-м, не відчувається, що вони тут є. Тому забігайте.